Вітаю, Езра Щебальський, шосте відео. Між кожною фазою, кожною з семи фаз ми робимо так зване перезавантаження. Фізіологічно це відбувається за рахунок глибокого вакууму. Ми створюємо вакуум у всьому тілі. Як це робиться? По-перше, стійка – це так звана поза рибалки. Тобто ми спираємося на ноги. Далі руки ставимо сюди над колінком. І відчуйте, як це зручно. Ви немов би всю вагу тіла віддали на ноги. Ось. Ну, приблизно така пряма лінія. Спинка не гнеться тут, а вона рівна. Спинка вирівнюється, тобто лопаточки ми штовхаємо вперед, а тут ми підкручуємо куприк так, щоб спиночка була рівна, і ми витягаємо себе хвіст вниз, маківку наверх. Це є поза рибалки. В цій позі рибалки ми робимо надзвичайно глибокий видих. Після цього втягуємо всі замки, починаючи від пальчиків, арочка стопи, колінка, стегна, і підтягуємо промежину, і підтягуємо живіт, намагаємося, щоб живіт зайшов під ребра. Далі стискаємо ключиці, втягуємо горло, втягуємо очка, вушка, все м'яке, що може втягнутися, переноситься, все втягується. Уявіть собі, що ви немов би така планета з астероїд з такими дірочками від вулканів, і все, що може, втягується в ці дірочки. Немов би мембранки всі втягуються. Або якщо ви уявите себе спрутом, то він всі свої присосочки стягує. Ага, видих. І о, щодо вакууму. Вакуум має бути надзвичайно глибоким. Намагайтеся зробити найглибший у своєму житті вакуум кожного разу. Кожен раз буде перший і останній. Перша і остання спроба зробити надзвичайно глибокий вакуум.
Не намагайтеся робити вакуум довго, намагайтеся робити його глибоко. Але в той момент, коли ваше тіло хоче вдихнути, скажіть йому: добре, зараз вдихнемо. І порахуйте раз, два, три. Раз, підтягніть ще більше промежину. Два, підтягніть ще більше живіт. Три, підтягніть ще більше горло. Тобто, вам каже тіло: зараз вдихаємо, я вже не можу, хочу вдихнути. Ви кажете: добре, зараз раз, два, три. І тоді воно пускає і каже: я можу ще раз. Давайте ще раз, раз, два, три. І після цього вже робимо вдих. Така затримка дихання забезпечує нам правильну, треновану, ритмічну гіпоксію, тобто нестачу кисню у організмі. До чого це приводить? В першу чергу це знімає стрес. Це повністю забезпечує нас певними гормонами, які нас розслабляють, роблять щасливими, радісними і впевненими. Тобто все, що нам потрібно, всі дофаміни, всі окситоцини і так далі, всі вони виприскуються в тіло, і наше тіло стає щасливим. Крім того, там є ще багато різних фізіологічних механізмів, зараз не про них, бо зараз про тренування. Отже, тренуємося. Поїхали, вдих, видих. О! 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 І у вас прямо не вийде не сказати так: о! О! Бо це буде таке щастя, таке неймовірне взрив нового життя, таке задоволення. Перший вдих. Цей перший вдих називають первинним вдихом дитини. Якщо ви навчитеся робити цей первинний вдих дитини, ви відчуєте, що і я попадаю в новий світ. Буквально, якщо у вас відкриті очі, ви побачите, що змінилася картинка. Світ став більш яскравим, або більш приємним, або більш теплим. Ви на рівні відчуттів усвідомите, що ви таки так точно народилися у новому світі. Цей первинний вдих має так само неймовірно глибоке значення. Його досліджують, досліджують і все більше відкривають, вчені відкривають в ньому певні ресурсні можливості, тобто це перезавантаження і можливість перепрограмувати нашу нейросистему на дуже глибинному рівні, на рівні лімбічної нервової системи, на рівні нейросистеми ящерки. Ось так. Тоді ми використовуємо вакуум і перший вдих для перезапису того, що ми надихали. От в кожній фазі прийшли нам інсайти, прийшла можливість, прийшло бачення, як, наприклад, там розібратися з якоюсь певною проблемою. І ми фіксуємо цей результат на вакуумі і перенароджуємося для нової фази. Бо кожна фаза відповідає, читайте, там написано, за що. Перше там за тіло, друге за енергетику і так далі. Записали здорове тіло і треба перейти на енергетику. Записали здорову енергетику, треба перейти до наших соціальних стосунків, гроші, клієнти і так далі. Записали, переходимо на рівень серця. Записуючи це глибоко в нервову систему, ми отримуємо поступовий накопичувальний кумулятивний результат. І самі не помічаємо, як через деякий час наше життя змінюється, ми стаємо легкими, впевненими, яскравими, красивими, розумними, людьми. Тренуйтеся, будь ласка, тренуйте вакуум. Якщо є питання, пишіть мені вже. І до наступного відео.